Так, тобто ви пливли на судні з Америки в Україну.
Ну, фактично судно йшло, а я так рулював.
Ви везли сюди авто, яке ми купили для клієнта на аукціоні.
Так, технічно так, але я ж за весь вантаж, ну, не відповідаю.
Угу. Але воно вам дуже сподобалось, тому що гарно виглядало.
Так, класно, отак глянеш, любо глянуть.
Ну, я не про це. І потім, після цього, на вас різко напали пірати.
Так, все як в тумані далі.
І з усього, що було на кораблі, пірати вкрали тільки автівку нашого клієнта.
Да, уявляєте, яке співпадіння.
Вам не здається підозрілим, що єдине авто, яке вкрали, авто, яке вам сподобалось?
Ви знаєте, здалося. Я ще й думаю, нащо піратам автівка, вони ж плавають.
А може, це ви вкрали?
Ні, ви що, це пірати.
Послухайте, наш клієнт з нами підписав договір. Він отримав фото авто на аукціоні, як воно чекало на парковці, під час того, як ми його грузили і як воно їхало. Що нам зараз сказати?
Скажіть, що його машина пішла туди, звідки прийшла, утопленик.
Але ця машина не була утоплена. Ми перевіряємо всі автівки, це був не страховий випадок.
Тоді кажіть, шторм.
Я думаю, це ви.
Та ви що, це точно не я.
Чому тоді ви прийшли до нас в офіс?
А я прийшов поділитись горем, сказати, щоб ви її більше не шукали, і віддавайте мені всі документи, я збережу.
Навіщо?
А просто коли прийде Національне антипіратське бюро, я їм скажу, це не я крав, це пірати вкрали машину.
Так, <laughs> давайте ключі.
Від судна, а вони на морвокзалі під ковриком. Одразу там велком і одразу під ком.
Ключі від автівки, я знаю, що ви її вкрали.
Добре, ось тримайте. Тільки в мене дві умови. Перше, ніхто не повинен дізнатись про цю ситуацію. А по-друге, а ви можете мені з Америки таке саме авто замовити? Я привезу, у мене там знижечка на доставку буде.
Зараз тоді попрошу наших менеджерів. Алло, Паш, треба привезти таку саму автівку, як минулий раз. І це пірат вкрав авто.